Доброго дня, любі батьки! Сьогодні в нас четвер, ми працюємо з письмом і читанням. Вдумливе читання, перший зошит, сторінка 27. Ми прочитали текст «Перевернутий будинок». Ми пропрацювали наше завдання і згадали текст, який називався «Білі мешканці». Домашнє завдання — знову перечитати ось цей текст. Коли дітки його вдома перечитають, а це вже буде третій раз, так, тому що це було домашнє завдання на уроці і ще вдома, будь ласка, спитайте, про що ти прочитав, про що там розповідається, а про яку країну там розповідали. Більш детальні такі питання ми починаємо задавати до тексту, щоб дітки розуміли, що їм треба запам'ятати маленькі дрібнички з тексту. Ми їх підготовлюємо до задач, тому що в першому класі будуть задачі, і там будуть дрібниці, які потрібно запам'ятати. Умови задач. Так, сторінка 28, ваше домашнє завдання. Читаємо два тексти: «Риба-рибалка» і «Як зимують жаби». Далі, українська граматика, сторінка 28. Сьогодні в нас літера Ї. Вона завжди позначає два звуки. Й, І. І завжди ми її підкреслюємо ось так, дві рисочки і крапка. Завжди. Виключень немає. Ми з дітками сьогодні її прописали, згадали, як вона пишеться з двома крапочками на горі. І ми відпрацювали ось цей маленький віршик про їжачка. І, бачите, розібрали повністю, повністю, повністю. Добре, ваше домашнє завдання тільки перечитати ось тут на сторінці 29. Це ми не пишемо, тільки прочитати. Далі. Сьогодні був графічний диктант, ось такий гарний наш зайчик. Ми його зробили. Він не дуже такий легкий, тому що, подивіться, тут аж 12 клітинок. Дітки, їм тяжко дається, коли дуже багато клітиночок. Вони часто збиваються, але сьогодні вони в мене великі-великі молодці. Зайчика зробили, ми писали диктант з літерою И. Чому вона складна? Тому що дуже часто дітки її просто не чують. Якщо ми кажемо «би», вони просто пишуть літеру Б. І тут не потрібно. Або слово бик, вони пишуть Б, К, так? Тому що дуже звикли говорити би, ми, жи на ці літери, так? А не просто звук Б, Ж, М і так далі. Ми з вами відійшли від М, П і тому подібне, а ось И перейшли до И, так? Отже, прописали диктант Б, В, Г, тра-та-та. І далі ми писали слова бик, тин, сир, тин, це такой заборчик плетений, рис, син, мир, жир. Всі ці слова я вам висилаю окремою фотографією. Будь ласка, ще раз прописати дома цей диктант.
І каліграфія. Сторіночка 13 з каліграфії. Ви бачите, я сьогодні діткам окремо кожному у зошиті показувала, як писати ці елементи, тому що вони досить складні. Цей елемент, ми знаємо, він у нас від літери К. Ось ми йдемо вниз наклоном, повертаємось наверх і робимо крючок. Ось це вже у нас йде елемент від літери К. Ці елементи від літери Е, від літери В і так далі. Як ми їх пишемо? Подивіться, я схематично дітям пояснювала ось так. Діагональка від серединки, діагональка наверх, повернулися назад, вниз наклонна рівно, знову діагональка наверх, назад і так далі. Дітям дуже складно зрозуміти, що це за карлючки ось такі. Тому потрібно було їм схематично це пояснювати. Далі, ось цей елемент, не відриваючи руки, ми їдемо догори, знов діагональка наверх, вниз наклони, повернулись назад і знов діагональка. Ось ці діагональки діткам трошечки складно розуміти, що таке діагональ. Але коли ми почнемо писати графічні диктанти з діагоналю, їм буде це більш зрозуміло. Зараз вони ще не розуміють, що таке діагональ, яка біжить від одного куточка до іншого куточка. Так, ось так. Ну і тут навпаки догори ногами. Ваше домашнє завдання, сторінка 14. Подивіться, що на вас чекає. Вас чекає безвідривне письмо. Подивіться, ми починаємо тут, приклеївся олівець, і він не відклеїться, поки не дійде до кінця. Зрозуміли? Приклеїлись ось тут. І не відриваючи руки, ми пишемо, пишемо, пишемо. Нам потрібно тренувати ручку, не відривати руки. Тому що що таке каліграфія? Я вже вам це пояснювала, коли ми пишемо слово, не відриваючи руки. Тим самим ми прискорюємо наше письмо. Є. Ось сторінка 14, ваше домашнє завдання.